Хова, сідаємо всі. Так, кому не вистачило? Не вистачило цій дівчинці скромній. Дякуємо вам. Так, що ж, є вісім танцюристів. Піднімаємося, піднімаємося. Ми забираємо одне крісло. Залишається сім крісел, але вісім танцюристів. Ну що ж, продовжуємо далі. Підтримуємо їх оплесками.
Bella, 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 bella. Chica buena, chica bella. Oh, oh. Bella, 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 bella. Chica buena, chica bella. Oh, oh. Bella, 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 bella.
Дискотека! І полегеньки рухаємося по колу. Танцюємо і полегеньки рухаємося, рухаємося по колу. По колу рухаємося. Полегеньки рухаємося по колу. Рухаємося, хлопці, по чуть-чуть, по чуть-чуть туди, так, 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 отак, отак.
My baby, you shine brighter than a superstar. I love the way you shine no matter where you are. It's crazy, baby, how you break down on the floor.
Але танцюємо, не тримаємо крісло.
You gotta give me more. What you gonna do? I like your move. What you gonna do? I like your groove. What you gonna do? I like your move. What you gonna
Музика грає, музика грає.
I like your groove. Bella, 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 bella. Chica buena, chica bella.
Хопа! Сідаємо всі. Так, кому, кому, кому не вистачило? Кому? Так. Ага, я так розумію, цей хлопець джентльмен, так він каже, я уступаю дамі місце. Молодець, дякуємо вам.
Mister Worldwide to infinity, <laughs> you know the roof on fire. We gon' boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance <laughs> like the roof on fire. We go drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now, baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell 'em, tell 'em, baby, baby, baby,
Так, але ми сідаємо на крісло, сідаємо на крісло тільки після того, коли зупиниться музика. Пам'ятаємо, так?
I'm a
fireball.
Танцюємо, танцюємо. Сіли!
I saw, I came, I conquered. Or should I say I saw, I conquered, I came. This little chico on fire, he no lie. Well, y'all slipping, he's running the game. Now Big Bang Boogie, get that kitty little noogie in a nice, nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way.
I was born in a flame. Mama said that every word was on my name. I'm the best you've ever had. If you think I'm burning out, I never am. I'm on fire. I'm on fire.
Танцюємо, танцюємо, Рухаємося, рухаємося, рухаємося трохи. Ручки де?
I'm on fire.
Музика грає. Хопа! Музика не грає, так. Хто? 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 Так, ми дякуємо вам. І чуть-чуть ускладнюємо конкурс, трішечки ускладнюємо конкурс. Зараз сідаємо на крісло тільки після того, коли виконуємо моє завдання. Я даю завдання, ви його виконуєте, тільки після того, хто швидше виконав, швидше сідає на крісло. Готові? Поїхали далі. Поки що танцюємо, танцюємо.
It's going down. I'm yelling timber.
А ми підтримуємо.
You better move. You better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. Ooh, ooh,
The bigger they are, the harder they fall. This biggity boy's a diggity dog. I have them like Miley Cyrus, clothes off, twerking in their bras and thongs. Timber. Face down, booty up. Timber. That's the way we like the wood. Timber. I'm sicker than an oil spill. She said she won't, but I bet she
Так, зараз, зараз на крісло сідає тільки той, хто поцілує. Хлопці, оту дівчину, дівчата, отого пана, що на проході. Оту дівчину, оту дівчину, що там стоїть, а не цю. Дівчата, отого пана на проході. Добре, трошки поплутала, але, але вже і так нема місця. Ні, ще є одне крісло, ну! Так, так, так. Ай-яй-яй, ну що ж тут поробиш? Взяли і перегрупувалися. Добре, піднімаємося, хлопці і дівчата. Чотири крісла. Чотири крісла і п'ять танцюристів. Так, ну що ж, продовжуємо, продовжуємо далі. Пан повеселів, вже поцілували його, а як же. Так, а зараз, зараз на крісло сідає тільки той. Увага, у кого у руці буде у хлопців жіноча, у дівчат чоловіча туфля, туфля!
The damn thing changed.
По туфлі!
Live in hotels, swing on planes. Bless the saint.
Та в кого-небудь туфлі беріть та й все, не на крісло, швидше!
Money ain't a thing, club jumping like LeBron now. Rolling, order me another round.
Ну, а в тебе де жіноча, де жіноча?
Homie, we about to clown. Why? Cause it's about to go down.
Уступай місце. А, стоп, чоловік, ваш, ваш чоловіча де?
Swing your partner round and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and then the night is going down.
Ай!
Swing your partner round and round.
Ну ж треба просто приходити і сідати. Ну помінялись, то помінялись, ну що ж я зроблю? Ну це такий погляд, що я навіть не знаю, що з вами робити. Я так розумію, чоловік цю панянку буде дуже колись слухати, там такий погляд. Добре, що, ну що ж, три крісла, три крісла і чотири танцюристи у нас залишається. Ми продовжуємо підтримувати їх оплесками, а танцюристи танцюють!
Так, зараз увага, зараз, хлопці і дівчата, зараз на крісло, о, уважно, сідає тільки той, хто однією виноградиною нагодує оцього пана. Швиденько, швиденько, одна виноградина, одна, одна виноградина, одна, одна виноградина. Нагодувати і на крісло, швидко, швидко, і на крісло, швиденько. Так, і ще одне. Погодував, та погодував, певне, що погодував. Ну, та погодував. Ну, я ж знаю. Ну що, шановні гості, три танцюристи у нас проходять далі.
Cat, where you at? Kiss me on my faithless lips, tie me down, go blitz, baby. Precious cat, where you at? Have I what it takes for this? Take a shot, don't miss, baby. Go ahead, go deep. I'm yours to keep. I'm dead, ready. Think I could give that to you. B A B E, I'm on my knee, yeah.
Так, зараз на крісло. Сі- е, обережно, е, біжимо по моїй команді старт. Тільки по команді старт. Зараз легенько вибираємо собі пару. Діточки, попрошу діточки, будь ласка, трошечки відійти. Е, вибираємо так очима собі пару. І на крісло треба сісти правильно. Правильно сісти це так, коли на крісло сідає хлопець, а йому на коліна дівчина. Побігли по пару! Швиденько! По пару і сідаємо. Хлопець, а на, а на коліна дівчина. Дівчина на коліна. Так, на коліна, на коліна дівчина. Так. Так, так. Ай, дружка, ну як же так могло бути? Ну що ж, ну що ж, як би там не було, це є гра. Дружці ми дякуємо, молодець, дружка. Двоє на дискотеці. Ну така дискотека, ну що поробиш? Дим навіть є, дивіться. Так, добре. Слухай мене уважно. Зараз біжимо знову по моїй команді старт. Зараз будемо робити усе те, що ми робили до цього часу. У, у довільному порядку. У довільному порядку. Перше, треба поцілувати ще раз оцю пані. Друге, стоп, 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 по, по команді біжимо. Друге, має бути жіноча туфля в руці. Третє, ще раз нагодувати. Де той пан? Нагодувати ще раз цього пана виноградом, бо йому сподобалося. Так, і четверте, дівчину взяти на коліна, сісти на крісло і дівчину на коліна. Готові? Побігли!
Поцілувати. Туфля, виноград. Туфля, виноград. Виноград, туфля. І на крісло. Швидко. Є! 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 Шановні весільні гості. Так, оберни, оберніться на камеру, покажіться. Це є найправніший танцюрист сьогодні. Тепер оберніться до гостей. Шановні весільні гості, аби ви знали, що це є найправніший танцюрист сьогоднішнього вечора. Представтеся, будь ласка.
Ігор.
Ігор. Ігор сьогодні оголошується найправнішим серед усіх танцюристів і спеціально для вас, Ігор, наші молодята, як для найправнішого танцюриста, підготували, звичайно, спеціальний сюрприз. Приз для танцюриста. Безплатна кава на барній стійці.